Всім привіт! Огляд смартфону Realme C65, версія 8256 NFC, це дорожча версія, є ще версія 6128. Даний смартфон в даний момент коштує 6500 гривень, а менша версія коштує там в районі 6700 чи 6500, приблизно так, трохи дешевша. Смартфончик з NFC. Так, що тут у нас ще? Starlight Black колір 8256. Так. 45 Вт зарядка, 5000 мАч батарейка. Так, процесор G85 від MediaTek і майже 6,7 дюйма екран, дисплей. Давайте відкриваємо коробку, дивимось комплектацію. От такий от колір. На картинці він виглядає наче зеленим. Ну, він є такий чорний з зеленуватим, темно-зеленуватим відтінком. Так. Далі в комплектації, ну, це транспортувальна плівка. Тут, в принципі, дублюється те, що ми вже побачили на коробці. Є захисний чохол в комплекті, ну, звичайна, да, прозора силіконова накладка. Далі блок для зарядки, блок живлення 45 Вт в комплекті, вихід USB і такий же кабель USB на Type-C. І отут ви знайдете скобу для SIM-слота. Ну, нормальна комплектація, ще й враховуючи те, що є плівка на дисплей. Тобто вона така на перший час, там поки не підберете щось краще, якесь шкло чи якусь повноцінну плівку. Так, але вона тут буде. Ну, якщо ви більш так обережно будете користуватися, то може вона вам і довго прослужить, ця плівка. Так, прямокутна форма, досить тоненький пристрій. Його товщина, да, це от вони про це одразу пишуть на коробці, це як одна із фішок даного смартфону, да, це от slim дизайн, тоненький дизайн, то товщина всього 7,64 мм. Так, по ширині він 76 мм, висоту 164, 185 грам. Тобто він такий досить компактний, смартфон тоненький, гарно відчувається в руках. От. Дизайн схожий на Galaxy S22, S21, такий схожий блок камери, ну, трохи схожий. Там, зрозуміло, якщо їх поставити, то різниця буде, якщо порівнювати зовнішній вигляд, але схожість є. Так, тут кнопка з сканера відбитку пальців, кнопка регулювання гучності, є порт для наушників. Добре, поки що такий от, питань ніяких нема, приємний, стандартний смартфончик в своїй ціні. Ну, я б сказав, навіть краще середнього за 7,5 тисяч гривень, досить непогано. Перейдемо в параметри одразу і подивимось на версію операційної системи. У нас Realme UI 5.0 на 14-му Android.
Так. І хороша конфігурація вбудованої оперативної пам'яті, але він от трошки так, ну, я вже тут трохи ним покористувався, і можу сказати, що такий він, ну, відчувається, що це бюджетний смартфон. Такий десь трошки підтуплює, десь трошки затормозить щось, десь щось неплавно працює. Ну, в цілому нормально, але такий момент є. В принципі, да, часто смартфони вже в цій ціні, вони більш-менш нормально працюють, а тут смартфон наче так, ну, наче не за 7,5 тисяч гривень, а за 5 тисяч гривень чи за 4 навіть тисячі. От десь на тому рівні моментами працює. Можливо, це мені так пощастило просто, але таке от є. Давайте подивимось на результати тестів. Так. От, невеликі результати, тут скромненькі. І по Antutu бенчмарку теж саме. 288 тисяч, в принципі, ну, такий бюджетний, скромний результат. PUBG Mobile працює на середніх налаштуваннях. От, він запускається, пограти ми в нього можемо. Так, ну, вже не буду чекати, просто повірите мені на слово, що, ну, працює, як і на всіх бюджетних смартфонах, там до 10 тисяч гривень. Так, по камері у нас п'ятикратний, це десятикратний максимальний зум. Всі режими камери, відео можемо записувати 30 FPS або 720, або 1080. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.